Багато людей дуже красиво говорять, вроді би і талановиті, вроді би і толково говорять, ну, слухаючи таких людей, результату в житті немає. Чому так? Вроді би людина і красиво говорить, і талановита, ну, немає плоду. Ісус Христос вчив, що треба дивитися по плодах. Це так, коли ви от прийдете до лікаря, теоретика, який багато знає, який багато говорить, ну на практиці він ні разу цього не робив. І другий лікар, який багато разів робив на практиці, він вроді би і не такий привабливий, не так красиво говорить, ну він практик, він багато разів робив на практиці. Якого лікаря ви виберете? Звісно, того, який є практиком. І от проблема в тому, що багато людей, які красиво говорять, які вчать, немає того в їхньому житті, того, чого вони вчать. І от потрібно слухати не теоретиків, потрібно слухати практиків. Апостол Павел, він був практиком. Потрібно робити це так, як робив апостол Павел. Він не раз строїв це на чистій основі. Слухаючи людей, не просто теоретиків, а практиків, які не один раз це робили, в яких в житті є результат і плід, тоді і у нас буде плід та результат. Дякую, в мене все. А більше інформації ви зможете побачити по силоці знизу.